Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Далеко від українських реалій веде розкішне життя колишній керівник Східного регіонального управління Де Пе Ес Богдан Катрушин, якого попризначив, то звільняв Зеленський, пишуть телеграм-канали. Ось таких зараз і вишукуватиме генерал ЗАЛУЖНИЙ із професійною командою. Європа оперативно заморожуватиме рахунки та переховуватиме на потреби Зе Ес У. Час ігор закінчився, Єрмаку і Ко приготуватися за Резніковим уже прийшло Мі шість. Витрусять до копійки. Вони думали, накрадуть, поки в Україні війна, і на старості літ доживатимуть в Іспанії. Так не буде, дорогенькі. Уявіть, у вищих гілках влади в гаманцях робиться, якщо Богдан Катрушин, відомий своїм минулим у вищих ешелонах податкової служби України, зараз проживає в Іспанії. Про це, зокрема, свідчить його нещодавно подана декларація. У декларації пан Катрушин позиціонує себе як начальника Східного міжрегіонального управління Де Пе Ес по роботі з великими платниками податків, але справа в тому, що з цієї посади його було звільнено ще на початку квітня дві тисячі двадцять другого року. Втім, Катрушин не полишає спроб поновитися на посаді за рішенням суду і, звісно, отримати компенсацію середнього заробітку за вимушений прогул. І робить це досить успішно, адже справа перебуває вже в касаційному адміністративному суді Верховному суду. Сума компенсації від держави для Катрушина у разі виграшу ним касаційної інстанції, за нашим підрахунком, може сягнути понад три мільйони гривень. Цікаво, що шлях до поновлення на посаді у податкових органах через суд Богдан Катрушин проходить вже не вперше, адже у Міндосі Клименка він обіймав посаду першого заступника начальника ГУ Міндоходів Автономній Республіці Крим, згодом працюючи вже у Державній фіскальній службі на різних керівних посадах, що здебільшого були пов'язані зі взаємодією з великими платниками податків, а отже несли великі корупційні ризики. За час кропіткої праці на держслужбі з невеликими перервами та бізнес Катрушин здобув багато досягнень, серед яких одинадцять земельних ділянок, переважно у Київській області, чотири житлові будинки, офісне приміщення, три квартири у Києві, чотири автомобілі, а ще такі дрібнички, як колекція старовинних монет, ювелірних виробів, творів мистецтва та багато інших активів, і це тільки в Україні. Але повернемося до Іспанії. Там він володіє нерухомістю у відомому курортному містечку Марбелья, яке відоме передусім кількістю проживаючих там топових екс-чиновників з України. Також йому через дружина належить частка компанії ес ка Costs Capital Invest і Sell. Відтак Катрушин не тільки зміг переосмислити своє життя після кар'єри в Україні, але й стати значним інвестором в іспанську економіку. Мабуть, спочатку перевівши напрацьовані податкові кошти на свої офшорні рахунки в кіпрських банках, де у нього тільки офіційно накопичено майже сімсот тисяч євро. І все це під час війни. Ця ситуація висвітлює не лише персональну історію податківця-корупціонера, але й в Вказує на глибші проблеми у системі, де можливості для корупції та повернення до влади через судові маневри залишаються відкритими. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.